Так, всім привіт. Маленьке відео. Зараз знаходжуся біля інвертора. Маленьке відео про ото реле пріоритету, яке я там встановлював. Воно раніше тут стояло. Реле, яке відслідковувало струм, який споживає пральна машинка для того, щоб відключити бойлер, коли машинка починає гріти воду. Воно пройшло, те реле, кілька версій різних, складніших, простіших. Коротше, тут стояла платка, зараз покажу. Ось така от платка була, так. Ну, багато хто її впізнає. Ну, тобто провід, який від пральної машинки пропущений через трансформатор токовий. І, відповідно, налаштовуємо його на певний струм спрацювання, і він мав би відключати, це реле мало б відключати бойлер. Спробував воно його, ну, наче щось якось працює, але не так, як треба. Чого не так, як треба? Бо того, що при запуску двигуна пральної машинки, так, коли там вона пере, є деякі там пускові струми, які перевищують виставлені, відповідно, тен ще не гріє, а оце реле клацає, включає, виключає, включає, виключає, типу, бойлера. Ну, якби мені це зовсім не подобалося. Що я добавив? Добавив в такий корпус там всередині, ну, не хочу відкривати, таймер затримки. Там 10 секундний, виставив там на кілька секунд для того, щоб воно, коли такі короткочасні відключення, воно щоб не. Нехай там собі реле клацає, а той реле затримки не давало відключати бойлер так, ну, відразу. Ну, наче стало краще. Але коли настроюю на якийсь там струм невеликий, воно клацає і періодично все-таки спрацьовувало то реле. Ну, на такий досить довший час відключалося воно. Тобто воно бойлер таки відключало. Ставлю більший струм спрацювання. Наче все більш-менш нормально, але бувало, що включається тен в стиральній машинці, а воно не спрацьовує. Тобто працювало воно якось таке трохи криво. І вирішив його все-таки відмовитись і перейти. Оце все викинув з щитка взагалі. І перейшов на трошки іншу схему. Зараз її покажу. Ну, ця схема найпростіша і вона водночас є найнадійнішою, але не всім вона підійде. Зараз покажу чому. Так, я зараз біля бойлера. Значить, дивимося, що тут у нас є. Ну, це дімер для регулювання потужності. Це воно до цієї схеми відношення не має, маємо таке реле. Як воно називається? Називається зазвичай воно в пошуку можна знайти його промежуточне реле чи щось таке, чи проміжне. Воно має тобто як замкнені контакти, так і розімкнені, типу, в нормальному стані. Що я зробив?
Зайшов, ну, відкрив пральну машинку. Отакого монстра. Відкрив кришку, добрався до тена і напряму до тена підключив ну, два провода, вивів звідти. Шукав там щось на платі, там виявляється, воно не так все просто, з плати не виходять провода, які до тена відразу йдуть, а їх треба шукати там ще в тих джгутах. І я їх знайшов. Один в одному місці, другий в другому. Коротше, підключився, по суті, напряму до тена, можна так вважати. Щоб не шукати це все, то простіше задню кришку зняти і підключитися до тена, ніж видивлятися, котрий провід до тена йде, і шукати його вверху. Бо там їх досить таки багато, джгутами цілими йдуть. Коротше, підключився до тена, вивів провода. Там десь вони собі пішли попід низом. Вивів провода і підключив їх на катушку цього реле. Ну, не обов'язково таке реле, можна використовувати інше реле, можна використовувати контактор, якщо в нього є нормально замкнуті, нормально розімкнуті контакти, можна контактор використовувати, модульний навіть. Ну, на один модуль. І що з того всього вийшло? О, тепер воно працює так, як мені подобається. Тобто, без всяких цих збоїв, без всяких цих там дребезгів, без всякого клацання раз за разом. Поки пралка працює і на тен вона не подала живлення, воно, ну, працює собі та й все. Бойлер включений, реле вимкнене, воно все нормально. Як тільки пралка подає струм на тен, відповідно, в ту ж мить спрацьовує і реле, катушка втягує його і тим самим виключає бойлер. Ну, це миттєво, це не без всяких там затримок, без всяких там додаткових плат, без всього цього. Воно розмикає контакти, які були в нормальному стані, вони були замкнені, відповідно, через них працював бойлер. Воно їх розмикає, бойлер вимикається. Поставив його саме тут. Ну, тут мені найпростіше було, тому не заважає, собі там стоїть в куточку, бачите, там за бойлером сховалося. І відповідно тут були найближчі провода, які там не потрібно було нічого різати, нічого там додатково монтувати, чисто його з одного місця відключив від дімера і підключив, пустив його через це реле. Додатково використав там ще 10 см провода. Тих там дві перемички, на них не звертати уваги, оце вони залишилися з попереднього місця використання цього реле. Вони мені просто тут не заважають, навіть не став їх знімати, чисто було ліньки. І от така от схема, що мені це дало? Це мені дало можливість розвантажити інвертор.
Коли працює пралка і працює, наприклад, бойлер, да, щоб не було такої ситуації, що от включилася пралка на нагрів води і включився бойлер, і щось включаєш там якусь мікрохвильовку і все, вже перевантаження. Якщо пралка чисто на холодною водою там, чи стирає, чи вже нагріла воду, вона споживає мало. Тобто, відповідно, тоді бойлер можна включити, нехай він собі там працює. Але якщо пралка нагріває воду, це вже десь 2,4 кВт приблизно споживає. І до цього всього включити ще бойлера, то вже лишається досить таки небагато вільної потужності. Ну, через це от я поставив реле пріоритету для того, щоб зменшити одночасне навантаження на систему, відповідно, зберегти собі якусь вільну потужність для інших споживачів. От таким макаром можна, до речі, не тільки там пральну машинку і ще щось підключити, а досить є, навіть зустрічав відео, де людина за допомогою цих реле пріоритетів розкладала так, що на якомусь слабенькому інверторі в нього працювало абсолютно все. Тобто розкласти правильно головне пріоритети. У мене пріоритет, коли пральна машинка стирає, ну вона в вищому пріоритеті. Так? Бойлер тоді, йому тоді не обов'язково гріться, він за день ще встигне нагрітися. Правильно, логічно ж, то, ну, для чого він тоді має одночасно працювати, перевантажити систему? І от і відключити, та й все. А нехай він працює, коли є вільна енергія. Я, до речі, ще хочу там в щитку додати сюди ту плату, яку я показував, ну, точніше, не таку, а щось схоже. Трошки по-іншому працює на всю групу споживачів, крім ну, бойлера і пральної машинки. Для того, щоб відключати той самий бойлер, коли крім пральної машинки, ще десь в будинку якісь є потужні споживачі. Воно з пральною машинкою не здружилася, ця плата, через те, що там постійні такі були скачки включення, виключення двигуна, і через те воно не здружилося. З всіма іншими споживачами, які в мене є, воно, в принципі, повинно здружитися. Тому я думаю, її сюди таки встановити. Тому я навіть не розбирав її до кінця, я таки сюди встановлю. Швидше всього, там, де вона стояла. Тільки замість того всього великого трахомуддя я поставлю звичайний такий модульний контактор, який займає от такий один модуль. І буде відключати бойлера, коли, наприклад, включиться чайник, там, чи коли включиться мікрохвильовка і так далі. Тобто додатково буде розвантажувати систему, якщо будуть якісь там типу потужні споживачі включатися. Це, звичайно, не термінове завдання, але я швидше всього це трошки пізніше дороблю, бо того, що Ну, якби воно було б краще для системи, ну і відповідно для користувачів тої системи. Але поки що от <laughs> зробив по такому принципу, як от я вам тільки що показав, і воно, ну, поки що не задовільняє. Тобто я зараз не думаю, що от мені включати стиралку чи не включати, чи включати стиралку і йти бойлера відключити, щоб воно одночасно не включилося. Зараз, в принципі, стиралку включив, і воно нехай сам собі працює. Дійшла програма до місця, коли треба включити тени, тен включився, бойлер виключився. Ну і все чудово якби працює. Якщо таким самим макаром налаштувати систему, щоб воно відключало того самого бойлера, коли ще щось в будинку потужне включається, то буде ще краще. Тобто мені тоді тих 4 кВт, то в принципі їх повністю вистачить на всі ті потреби, навіть для одночасного чогось включення. Єдине, що, наприклад, коли працює стиралка, я не можу включити, ну, можу тоді включити чайника, але окрім цього вже більше нічого. Отут єдиний такий нюанс, де от впирається в потужність, коли от її трошечки не вистачає, там зовсім трошечки. А в всіх інших випадках, ну, цих 4,2 кВт вистачає цілком. Тому от така історія. Да? Якщо все правильно організувати, розкласти правильно пріоритети, то можна обійтися і досить таки малопотужним інвертором. І все воно буде працювати чудово, як має бути. Значить, всім дякую за увагу. Сьогодні відео вийшло дійсно коротке, так як обіцяв, бо зазвичай це коротеньке я кажу в лапках. Сьогодні коротше. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, слідкуйте за проектом, можливо, щось буде для вас цікаве. Всім гарного дня.